Базовий комфорт будь-якого помешкання розпочинається з чистоти. Чистий посуд, чистий одяг, чиста підлога, чисті вікна, чиста ванна, чиста сантехніка тощо. Засобів для забезпечення чистоти в домі є на сьогодні безліч. Обираючи побутову хімію для посуду чи ванної кімнати, для прибирання підлоги чи миття вікон, для прання одягу чи очищення забруднених поверхонь, для абсолютної більшості людей важливо, щоб такі засоби були реально ефективними, щоб були безпечними для здоров'я і не надто дорогими та економними у використанні. Саме опираючись на базові побажання українських споживачів, компанія Brionel розробила серію еко-засобів для чистоти в домі під назвою «Jitlo». Це ефективні засоби для прання та миття посуду, засоби для чищення сантехніки та миття вікон, засоби для видалення жиру та універсальні засоби для прибирання. Отож, розглянемо детальніше. Територією гордості кожної господині в будинку є в першу чергу, як відомо, кухня. І безперечним кухонним флагманом серії «Jitlo» є надефективний засіб для боротьби з складними жировими забрудненнями. Хоча засіб для видалення жиру серії «Jitlo» добре знаний і високо оцінений багатьма нашими споживачами, однак ми ще раз продемонструємо його ефект. В якості експерименту спробуємо відчистити духовку зі стійкими жировими та іншими забрудненнями наступним чином. Ліву половину духовки ми будемо очищувати відомим на ринку закордонним засобом для чищення, а праву частину – засобом для видалення жиру серії «Jitlo» від Brionel. Нанесемо засіб рівно на 5 хвилин. А тепер легенько за допомогою губки спробуємо зняти забруднення. Як ви бачите, ефект з правого боку в рази перевищує ефект очищення з протилежного боку. Це свідчить лише про одне. Засіб для видалення жиру «Jitlo» – це реальна сила проти стійкого бруду та жиру, яку швидко і, головне, недорого можна замовити на сайті BrionelUA і вже за добу отримати з доставкою на будь-яке поштове відділення. Проте не лише гель для видалення жиру, а й кожен засіб для досягнення чистоти з серії «Jitlo» від Brionel – це і приємний за ціною, і, завдяки правильній концентрації, економний у використанні, безпечний та ефективний екопомічник. Для чистої кухні Brionel пропонує засіб для миття посуду, який, на відміну від багатьох аналогів, не залишає шкідливої плівки на чашках, мисках, ложках тощо, а тому є не просто ефективним, а головне – безпечним для здоров'я. Цей гель, на відміну від багатьох, не викликає подразнення і сухості шкіри рук за рахунок вмісту депантенолу та гліцерину. І найголовніше, засіб не містить агресивних сульфатів, парабенів та інших агресивних хімічних компонентів. Адже у його формулі використані зелені консерванти, а тому кожна мама може безпечно користуватися нашим гелем для миття дитячого посуду.
І якщо чиста кухня – це безпека харчування, то чистий туалет та ванна, чистий одяг та чиста білизна – це в першу чергу турбота про гігієну та здоров'я нашої шкіри. Серія засобів для прання представлена універсальним гелем для прання на основі ензимів та висококонцентрованим кондиціонером-ополіскувачем для пом'якшення одягу та збереження його нового вигляду. Гель не містить фосфатів та хлору. Саме спеціально підібраний комплекс з 7 ензимів, спеціальних живих ферментів, допомагає якісно і безпечно відіпрати найстійкіші забруднення. Для ефективного очищення та дезінфекції унітазів в асортименті «Jitlo» є спеціальний гель з високою концентрацією ретельно підібраних органічних комплексоутворювачів, які швидко усунуть вапняний наліт та характерний бруд. Незамінним помічником для чистоти кранів та кахлю у ванній кімнаті стане засіб для миття сантехніки, який має в своєму складі спеціальні інгібітори корозії металів, а отже подбає про блиск і сяючий вигляд не лише порцелянових, а й металевих поверхонь. Кришталево чисті вікна та інші скляні поверхні забезпечить спеціально розроблений безпечний засіб для миття вікон. А для завершення генерального прибирання пропонуємо універсальний безсульфатний миючий засіб на основі м'яких мийних компонентів з рослинної сировини. Серія «Jitlo» від Brionel не лише безпечна і ефективна чистота, а ще й економна пропозиція для сімейного бюджету. А прибирати в будинку, спостерігаючи, як при цьому усміхається ваш гаманець, погодьтеся, набагато приємніше.